Доброго дня, колеги, часниководи та підписчики нашого каналу. Розпочинаємо листове підживлення нашого часничку. Дуже багато є, розказують, перша підкормка, але там дозування на гектар. Я вам розкажу на ось такий мій бачок дванадцять літрів, скільки пропорцій йдуть на дванадцять літрів. Ось сульфат магнію. Беремо сто грам на дванадцять літрів. Вимпел два беремо тридцять грам на дванадцять літрів. Оракул мультикомплекс сімдесят, сімдесят, сімдесят п'ять грам на дванадцять літрів. Ось такий прилипач я в минулому році купував, це не реклама. Він у нас був по місцю, я ні, обманюю, я замовляв з цими добривами, сказали, що непоганий. Непоганий дуже, бо я був в минулому році купив тут в магазині, то він був перемерзлий, як вода, а це такий, як шампунь. Він йде один кубик на літр води. Ну, я буду давати п'ятнадцять, п'ятнадцять мілілітрів на дванадцять літрів. Тому що в часнику восковий нальот, то з нього як з гуски збігає крапельки, що ми вносимо, а так воно прилипає і навіть сонце воно остається, висихає, на ніч роса, воно намокає і знову впитується. І ще будемо брати, ось, як бачите, карбамід. Карбаміду будемо брати сто п'ятдесят грам на бачок. Все це в теплій воді розводимо, заливаємо в бакову суміш і погнали. Я в минулому відео знімав, що дві ділянки не буду вносити листове живлення для експерименту, а дві буду вносити. Бо недавно мені писали у Фейсбукові, які я вношу добрива і коли. Хто слідкує, дивіться, можна вже починати. Часничок вже двадцять п'ять тридцять сантиметрів, листовий апарат більш-менш.
Часник почав активно вегетацію, ріст, азоту не може взяти, тому будемо допомагати йому. Не забувайте підписувати, розвиваємо канал і буде багато цікавого. Всім гарних врожаїв і слава Україні! До побачення!